Не завершив нею ж. Це пісня побажання кожному з вас, як я бажаю там хлопцям і дівчатам на фронті, бажаю вам. Нехай ангели бережуть вас, нехай Бог буде завжди за вас, нехай удача буде за вас. Залишайтесь завжди живими, сильними і неушкодженими. Все буде добре. Ці жовто-сині вогники такі красиві. Дякую вам. Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався і йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі вогні, все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось бере мене в похід. Настане наш час. От коли немає життя, де холодно і сніг, де зовсім близько наша вся мета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре.
Для кожного з нас і все буде добре, бо настав вже наш час. Дякую велике. Неймовірний вечір. Якщо що, я ще тут завтра. Насправді страшенно приємно, що ви приходите. Ми бачимо тут наших відданих фанів, які приходять навіть кожного дня. Але най, най, найголовніше, те, що в залі, отут біля сцени, ми бачимо поруч як таких молодих, юних дівчат, які були тут в цій фан-зоні, коли ми починали, як і їхніх батьків поруч. Це просто круто, неймовірно. Дякую вам за це. До зустрічі або завтра, ну або скоро, не знаю, в Америку приїжджай. Дякую велике.